Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі. Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.